Мене звати Щурук Георгій Зіновійович, я завідувач відділення отоларингології Волинської обласної клінічної лікарні. Хочу розповісти вам про налобний освітлювач. Ми цим пристроєм користуємося дуже давно, напевно, років сім. Ми взяли один, один такий освітлювач на фірмі ЛОРАН, от, потім ще один взяли, потім ще один взяли. От, і виявили, виявили, що це унікальний взагалі прилад, який на порядок кращий, ніж, ніж його попередники. І з цього приводу в дві тисячі двадцять першому році ми вирішили написати статтю, тобто свій досвід, досвід використання різних типів освітлювачів і дослідити, яка ж різниця між ними. І що виявилося? Що виявилося, що налобний світодіодний лед освітлювач, наприклад, як цей, так, має найкращу ефективність. Тобто один, один з найкращих по, по своїй надійності, я б сказав би так. Тому що тут і ригідність така нормальна, ригідність і лампочки, і дуже вдало вимикач розташований, і довго тримає батареї. Тобто, якщо оперувати активно, використовуючи його, його хватає десь приблизно на, на один тиждень праці в операційній. Якщо його використовувати для оглядів, то приблизно на два-три тижні то точно його вистачить. А то й до місяця. Ми дивувалися, що все, все зарядили і він все не розряджається і не розряджається. Ну, диво. Нам хватало на перших порах і місяць. Дякуємо компанії ЛОРАН за хороший освітлювач для роботи е, отоларингологів.